Стоїть трясеться, осел смутно пасеться, чуть плоті, бо Христос родився.
Молодці, діти, дуже гарно. Дякую вам.
Христос родився, отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму, ми вам розкажемо, ми вам целу новину. Христос родився.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудуці грає, Христос рождає.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, і щиро рада вас вітати і прислужитися готова. Ммм, і далеко, добрі люди, може в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаска, водка, пиво, ананаси, треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Геть жида із хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, пушка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, що ви циган коні вкрав, що ваш чорт у пекло взяв.
Мм, хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там, де нишпорять шахраї, там товариші мої, там, де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. От таке ім'я я маю, чортом мене називають.
Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі, хто горілку не буде пити, буде бари обминати, жінку та дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестав, як хлоп не буде пити, з чого мошку буде жити?
Не хвилюйся, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше що молились Богу, от тоді ми заживемо.
Згинь від них нечиста сила, прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут Христос родився.
Веселих вам свят!